52-річний Житомирянин в серпні минулого року за власним бажанням поїхав на війну, бо знав, що там він більш потрібен ніж на мирній території. По життю був небайдужим до того, що відбувається в суспільстві. Палкий патріот, борець з корупцією і неправдою. Коли почалися вже більш такі криваві події, якби АТО, він прийшов до нас і каже, дівчата, я йду добровольцем. ну Ви за мене не переживайте. Зі мною не буде нічого, я ж професіональний снайпер. Але, на жаль, сталося те, що сталося. Шкода, дуже шкода, дуже він так завжди переживав за жінку. Каже, моя надічка, моя надячка, вона завжди мене дождеться. Я ж, я ж такий професіонал. Він завжди на цьому напоминав, що він дуже великий професіонал. Він був в Афганістані, він прийшов в Афганістан, але бачите, куля знайшла його на різній рідні. землі. Побратими та друзі згадують, він мріяв про вільну Україну, подолати агресію і повернутися додому. А ще казав. Бог визначив всім дихати, а мені берегти Україну. Анатолій Стратович любив рідну землю собі на втіху і на користь державі. «26 числа в бою підозри мінометів він загинув. Нам треба все робити для того, щоб оці життя, які віддають наші хлопці, наші солдати, наші ветерани. Не були віддані зря. На поминальному мітингу виступаючі наголошували, що основна проблема негараздів в Україні байдужість. Те, з чим боровся Анатолій Гримович. Я не знаю, як просто цю вдячність передати, як передати це почуття, тому що для нас це тісно горе. Але з тим, що сьогодні відбувається там, на сході нашої країни ми не можемо змиритися. І ми не можемо сьогодні просто сказати, що все, давайте закінчують. Багато Житомирян, прощаючись з героєм, особисто не знали його. Проте його слова хто має волю, той має долю, свято бережуть, втілюють у життя і продовжують виконувати заповіти загиблого. Він недавно тут у відпустці був. Що він Ну, Він мріяв, ми мріяв щоб був мир, щоб наші хлопці не лежали голови. По дорозі, по останній земній дорозі героя проведжала громада на колінах. Сам загиблий казав небагато, але просив прощати все і завжди, прощати всіх і себе, приносити радість іншим і бути людяним. І тоді ніхто і ніщо не зможе знищити твою душу, і тоді будемо йти по життю вільно і чесно, спокійно і достойно.